У Рівному чоловік напустив у систему газопостачання воду. Без газу майже сотня квартир. Берці, штани та куртки для бійців Д Ф Т Г у Рівному передали нові комплекти літньої форми. Безкоштовна стрижка для людей у скруті. В області відкрили першу соціальну перукарню. На Рівненщині формують реєстр пам'ятних місць УПА.
Вчора близько сімнадцятої години у багатоквартирному будинку за адресою провулок Робітничий, чотири раптово зникло газопостачання, розповідає жителька будинку Ольга. Повідомлень про планові перевірки від Рівнегазу, каже, не було.
Від вчорашнього дня і до сьогоднішнього, фактично до середини дня, весь будинок, вісімдесят квартир, знаходяться без газу. Труднощі основне те, що від наявності газу залежить приготування їжі, залежить гаряча вода, тому що це колонка, а з двома дітьми, відповідно, це складає великі труднощі.
Отримали завдання відновити газопостачання чим оперативніше, розповідає працівник Рівнегазу Роман Кучкарук. Але усунути наслідки аварії, за його словами, виявилося непросто.
Знаєте, що наш не, не затік водою.
Мешканець даного будинку самовільно вирішив підключити газову колонку, перепутав газовий шланг з водяним і затопив газовий колектор водою. Вчора ми й були тут. Всі регулятори, всі запобіжні клапани, всі були наповнені водою. Ми розібрали, от все обладнання зняли, завезли, завезли в тепле місце. Сьогодні все розібрали, висушили феном і змонтували безпосередньо назад.
За інформацією речниці Рівнегазу Лілії Майорової, станом на вісімнадцяту годину газопостачання будинку відновлене не було. Як повідомив Суспільному начальник аварійно-диспетчерської служби Рівнегазу Андрій Чижевський, це вже друга подібна аварія у цьому році. Щоб подібних ситуацій не виникало, для встановлення газових колонок рівнянам радять викликати працівників Рівнегазу. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Кілька десятків нових комплектів військової форми для особового складу добровольчого формування Рівненської тергромади передали благодійники. До комплекту входять берці, штани та куртка.
Це вже йдуть комплектування на літній сезон.
Так, ми готуємось, тобто, як тільки буде відповідна погода, або п'ятнадцятого квітня, це все буде видано або для роботи безпосередньо в приміщеннях.
Відчуваючи потребу у новій формі, добровольці надіслали запит до громадської організації «Клуб Ротарі міста Рівне», які відгукнулися на їх прохання.
Форма – це для виконання різних задач, для нашого підрозділу. Її треба багато. Потреби постійно є, якісь його неможливо забезпечити на всі сто відсотків, тим більше, що ми знаходимося в тилу. Саме найосновніше, першочерговість, це є там, де йдуть безпосередні бойові дії. Але ми теж виконуємо дуже важливі задачі.
Клуб «Ротарі» – міжнародна організація, яка має свої представництва в Україні, зокрема і в місті Рівне. Члени організації – підприємці, які займаються гуманітарною благодійністю. Президентка Рівненського клубу Юлія Мелянчук розповідає, після повномасштабної війни першочергово намагається допомагати військовим та переселенцям.
В нашому дистрикті е, реалізовувався такий грант «Зима», де закуповувалися теплі речі, ковдри, ще пічки, е, генератори для потреб лікарень, військових е, і внутрішньопереміщених осіб. І саме ось представники львівських ротарі-клубів займаються пошивом одягу. І отак співпало, що ми в них цю форму замовили.
Загальна вартість комплектів – сто шістдесят тисяч гривень. Гроші допомагали збирати члени клубу з різних куточків світу.
Орієнтовна вартість комплекту десь чотири тисячі сімсот, десь до п'яти тисяч, ось так. Ми зараз теж плануємо закупити комплекти термобілизни для військових, і це буде здійснюватися в, теж в одного нашого харківського ротарійця.
Надія Кривко, Назар Мітріган, Суспільне новини, Рівне. Мільйон гривень виділять з обласного бюджету на утилізацію ламп розжарювання, отриманих від жителів області по програмі обміну. Таке рішення прийняли депутати на засіданні двох комісій з питань бюджету, фінансів, екології та земельних відносин. Про це повідомляє прес-служба обласної ради. Гроші виділятимуть на збирання, перевезення та утилізацію ламп розжарювання. Загалом Рівненська область отримала п'ятсот тисяч енергоощадних ламп. На Укрпошті станом на дев'яте лютого видали сто шість тисяч лед-ламп. Зокрема, вісімдесят тисяч з них у Рівному, додали у прес-службі облради.
Переселенець Валентин Федорович, батько дев'ятьох дітей. Сьогодні на безкоштовну стрижку він привів двох синів – Матвія та Давида.
Дуже понравилася ця стрижка.
Родина Федоровичів у Дубно переїхала з села Георгіївка, що в Донецькій області, у березні уторік.
То, що змогли, то з собою взяли, там сумочки, дітей в руки, і то все.
Чоловік каже, що в місяць на перукарські послуги їхня сім'я витрачає майже півтори тисячі гривень.
С- сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Ми дуже раді і дуже вдячні, що така перукарня відкрилася.
Таку соціальну перукарню у місті Дубно відкрили за допомогою грантової програми «Браво», яку фінансує німецьке товариство Червоного Хреста. Загалом на облаштування приміщення витратили майже сто п'ятдесят тисяч гривень.
Спілкуючись з людьми, з внутрішньо переміщеними особами та іншими вразливими категоріями, ми зрозуміли, що ця послуга в місті потрібна і не кожен, на жаль, може собі її дозволити. Протягом останнього року особливо відмічається стрибок цін, можна сказати, і не кожен пенсіонер навіть, і чи внутрішньо переміщена особа, яка отримає досить невелику допомогу, не може собі дозволити послуги салону.
Стригтиме відвідувачів переселенка Людмила. Жінка каже, виїхала з села Дружківка, що на Донеччині, у Рівненську область, ще на початку повномасштабного вторгнення. Тут познайомилась із волонтерами Червоного Хреста та запропонувала свої перукарські послуги.
Хочеться якось людям допомогти, бо сама в такому становищі. Це будуть базові стрижки, це не якісь там модельні, а звичайні стрижки, це каскад, канадка, каре, ну, для, це жіночі більш там підстригти може кінчики, ну, а хлопчикам звичайні стрижки.
Одноразово це буде безкоштовно для всіх соціальних категорій. Це внутрішньо переміщені особи, самотні пенсіонери сімдесят і більше років, також багатодітні сім'ї, де є виховується п'ять та більше діток, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Звичайно, так як має розвиватися ця послуга, надалі при повторному зверненні ми будемо просити людей благодійний внесок на мінімальному рівні робити для розвитку саме цього закладу в місті. Скільки? двадцять гривень.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Реєстр пам'яток УПА в обласному центрі національно-патріотичного виховання розпочали формувати у грудні минулого року.
Ми збираємо цей масив інформації, аналізуємо його із дослідниками, ось, ну, щоб розуміти, що і як, щоб верифікувати, чи це насправді там поховання могила, чи це ні. От. Але це також цікаво, тому що ми, можливо, можемо побачити якісь ну, місцеві такі традиції, от, місцеві легенди про ті чи інші події, які там, від, там відбулися. Отак бачить форму людина, яка буде її заповнювати. Тут прописана інструкція дуже детальна, можна звернутися за підтримкою на електронну пошту. Відразу потрібно вибрати свою територіальну громаду. тридцять громад подало інформацію з шістдесяти чотирьох, наскільки я знаю. З тими, які не подали, ми ще там ведемо розмову, тому що, як виявилося, не всі вміють заповнювати Google форми. От. З тої інформації, яку подали ці громади, ми маємо сто з копійками, сто з копійками різноманітних об'єктів. Це пам'ятники, меморіальні дошки та поховання, що найважливіше. Також важливим аспектом те, що люди їх вказали їхню адресу. Ті, хто трошки краще розбираються і в технологіях, вони вказали геолокацію.
У майбутньому по пам'ятках планують розробити екскурсійні маршрути, каже Олександр Денисюк.
Також він, як ми вже раніше спілкувалися, він дає нам важливий момент, те, що ми, можливо, зможемо там ці об'єкти використовувати як для того, не, не, не тільки для вшанування там і так далі, але й з певною, так, так би мовити, історично-туристичною метою, щоб там, допустимо, там діти дізнавалися про істо-, цю історію завдяки ось таким елементам.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Типа.
Мають зрізати вісім десятків дерев на кладовищах Рівного, а вирубка зелених насаджень на території кладовища Грабник на вулиці князя Володимира відбулася через їх аварійність. Таку відповідь на інформаційний запит Суспільного надали у міському департаменті інфраструктури та благоустрою. Нагадаємо, тридцять першого січня зрізані вікові дерева помітила рівнянка Олександра Міхеєва. Суспільне звернулося за коментарем до балансоутримувача кладовища спецкомбінату «Ритуальна служба». Його директор Микола Володько повідомив, що на той момент перебуває за кордоном, а представник підприємства коментувати ситуацію на камеру відмовився. Суспільне надіслало інформаційний запит до профільного департаменту. У відповіді за підписом директора Руслана Гудими йдеться, що зрізання дерев відбулося відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Крім того, у документі вказано, що на міських цвинтарях планують зрізати вісімдесят одне аварійне дерево. Рівнянин незаконно, як вважають у Нацполіції, зберігав у гаражі бурштин та обладнання для його обробки. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. За інформацією, під час обшуку поліцейські вилучили у чоловіка понад три з половиною кілограми обробленого та необробленого бурштину, а також одинадцять одиниць обладнання, призначеного для його обробки, зокрема станки, різаки, ваги тощо. Усе це тридцятиоднорічний рівнянин зберігав у гаражі одного із кооперативів у Рівному. Відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного зберігання бурштину. Наразі вирішується питання про накладання арешту на вилучене майно. Три тисячі пачок цигарок без акцизу вилучили поліцейські у Сарненському районі. Як повідомляє речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, під час патрулювання у селищі Рокитне поліцейські зупинили водія легковика, який увімкнув показчик повороту ліворуч, а повернув у протилежну сторону. Під час огляду авто правоохоронці знайшли картонні коробки із цигарками без акцизних марок.
п'ятдесятиоднорічний чоловік пояснив поліцейським, що придбав тютюнові вироби для себе в інтернеті. Нині триває досудове розслідування. Клопотання про арешт майна скеровано до суду. Протистояння рівненського «Вереса» та житомирського «Полісся» стало матчем відкриттям зимового кубку, який сьогодні стартував у Туреччині. Рівняни пропустили швидкий гол на другій хвилині, суперник скористався помилкою у захисті. На двадцятій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота «Вереса», який вдало реалізував автор першого голу Василь Грицук. За рахунку два нуль Михайло Шестаков скорочує гольове відставання, проте наприкінці тайму «Верес» знову пропускає. І на перерву команди йдуть з рахунком три один на користь житомирян. У перерві наставник рівнян зробив чотири заміни. На поле, зокрема, вийшли Віталій Дахновський та Микола Гайдучик. На шістдесятій хвилині перший з них заробив пенальті, а другий його реалізував. У фінальні хвилини гравці «Вереса» діяли гостріше за суперника. І за дві хвилини до закінчення основного часу гол Геннадія Пасіча встановив остаточний рахунок – три три. За регламентом турніру при нічийному результаті переможця мали визначити у серії пенальті. У ній сильнішими виявилися гравці «Полісся». Рівняни вдало реалізували три перших спроби, але у двох останніх схибили. Удар Гайдученка відбив голкіпер, а Дахновський не поцілив у ворота.
Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.